Крінж чи норм зберігати спокій у конфліктних ситуаціях, навіть якщо це сприймається як байдужість?
Норм.
Норм, так. Якщо це дійсно е, щире бажання, да, не розпалювати конфлікт.
Стан. Угу.
Якщо це ігнор спеціальний, то, блін, і цей кармочку не дуже добре створює.
Ні, тоді ні. Да. А якщо правда спокій, у мене, до речі, вже були такі ситуації, коли, ну, відбувається конфлікт, і я розумію, що я не включаюсь.
Мгм.
Ну, тобто я його бачу, я чую, я розумію, що людину там тригерить і так далі, але всередині нема там бажання щось довести, нема бажання там якось включитися, ще щось.
Мгм. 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 Мгм.
І це дуже цікавий стан, коли ти от правда спостерігач, і це правда спокій. Тоді це норм. А якщо це просто ігнор, типу людина з вами конфліктує, там, а ви щось там своє робите.
Ну да, да, у мене чоловік ін- іноді починає пісеньку співати. <laughs> Це вообще, це крінж.
Це крінж.
Ось, але хоча Марія Мертл, вона навіть рекомендує, якщо відбувається якась конфліктна ситуація, там, наприклад, е, вдома, да, у нас там з чоловіками, з дітьми, і ми не можемо зараз не увімкнутися у конфлікт, краще вийти в кімнату.
Так. Кімнату, так.
Але це теж може розцінитися людиною, яка це бачить, як наче ігнор, да?
Да.
Але знову ж таки, яка мотивація? Мотивація – це наше все.
От я, до речі, коли засіювала тільки ось ці насіння, щоб дивитися, да, у мене темперамент якби такий, дуже яскравий.
Мгм, мгм.
І, звичайно, щось якесь слово раніше включало дуже сильно от, довести щось ще, оцей максималізм, перфекціонізм, все.
Мгм.
І я почала практикувати з теми політики релігії, не спілкуватися з людьми на цю тему і прям виходити.
Мгм.
Просто говорила, що друзі, я ці теми не обговорюю, тому я пішла, позаймаюся справами. Все. Я виходила, і це нормально сприймалося.